Снігом вкрила землю білим візерунком, кришталевим бісером одягнулось все, парубок красивий перед Новим роком з наміром зрубати до ялинки йде. Не рубай ялину, бо ялина плаче, і у лісі запах хвоя віддає, ти рубаєш долю і любов, юначе, не тривож красуню, хай вона росте. Срубаний пеньочок відкрасили шися, вітер невблаганно замітав сліди. Де тебе понесли? ліс її спитався, зашуміли болем затяжні сніги. У кімнаті тихо, дорогі обоє, стукає годинник, час бере своє, Подарунок з лісу у передпокоях. Одягнули в розкіш в плаття золоте. Заблищали сяйвом гілочки ялини, в розмаїтті кульок і дорогих прикрас, музика лунала новий рік гостинно, поглядав у шибку, коли вибив час. Хвили шампанське бризнуло високо, стукнулись фужери в урочистий дзвін. Я вітаю щиро всіх із Новим роком, свідком, як красуня, що приніс у дім. Всі раділи долі, тільки не ялина, сохла у куточку в зелені сльоза завтра в новім році перша днина, а на другій просто викинуть сміття. Не рубай ялинку, бо ялинка плаче, і у лісі хвоя запах віддає. Не рубай ялинку, не рубай, яначе, хай вона веснує, хай вона росте.